Будучи депутатом обласної ради від міста Ужгород, маю право казати, що місцева влада мала би розуміти, що історія православ'я відмінна від історії православ'я всього і в Україні. Ми раніше стали православними, ми маємо свою Карпаторуську православну церкву. І якщо в Києві заборонять Українську православну церкву, то ми маємо право відновити свою колись радянсько-українськими большевиками знищену нашу церкву, котра нині діє в нас. І якщо та буде заборонена, то місцева влада має пам'ятати, не посміє нам помішати зареєструвати себе в своїй місцевій Карпаторуській православній церкві, котру ми відновили 103 роки назад при Чехословакії, реєстрована була і прийнята міжнародними законами, визнана сербським патріархатом тоді, коли нам серби посилали єпископів на поміч. І якщо місцева влада не піде нам на поміч, жителям Закарпаття, і не поможе нам реєструватися в свою релігію, а не в якого турецького Зевса, то ми просто кажемо, історія вичеркне цілим списком тих чиновників місцевих, котрі не поможуть людям своїм вернутися в своє православ'я. Якщо вам не любиться українське православ'я, українські церкви, де предстоятель блаженніший Онуфрій нині самий великий благодатний учитель і наставник, самий авторитетний, якщо вам він не добрий, якщо ми, вірні, благодатні громадяни України, посилаємо 70% воїнів на фронті, то діти наших людей, церковних канонічної православної церкви. І якщо ми все робимо разом з сім'єю державною, а комусь то не любиться, да ще й рішає дополнительно своїх громадян бити, я думаю і надіюся, що наша місна влада поможе нам зареєструватися після того закона, злочинного закона, но закона, і ми мали своє православ'я Кирило-Мефодіївське, не турецькоє, най буде, не хочете ні московської, ні київської, буде в нас Кирило-Мефодіївської, Закарпатської, Карпаторуська православна церква. Ми сьогодні кажемо, святі мученики Маковейські, і ти, Юдо Маковейський, котрий підняв голос народа Божого і зберіг, спас свою віру народа Божого. Поможи і нам сьогодні, і ви, мученики маковейські, уберегти себе у вірі православній. Ведь ми нічого не робимо протизаконного, просто своє оберігаємо і нікому не дозволяємо чужима костлявими руками вмішуватися у нашу релігію, котрій 1150 років, ще Київської Руси не було, коли вже ми, православні русини, читали, писали і проповідували, і чули проповідь Кирила і Мефодія і їх учеників. Іменно і другое знаємо, що кирилиця, котру Кирил і Мефодій составили для слав'ян, в своєму всі основанні, в своїй матриці содержить древній карпаторуський, слав'яно-руський, русинський язик. А потому ми сьогодні сердечно просимо Бога: Боже, поможи нам, так як Ти поміг видержати народу Божому при маковейських мучениках, як нам помагав при австромадярах, при чехах, при Совєтському Союзі. Поможи нам і нині видержати навалу і не дозволити увести у наші храми якогось Зевса нового, котрого ми не хочемо приймати, тому що маємо свою віру, 1150-літню православну Кирило-Мефодіївську, котру 100 років назад і Константинополь уважав. І коли сербський патріарх сказав Константинопольському: возьми руки свої від православних русинів у Чехословакії, тот послухався 100 років назад. І нині мають вони знати, що тут особливі православні живуть, котрі мирні, благодатні, законопослушні в своїй Україні. До речі, її же і будували, бо в 91-му році ми в Закарпаттю 92,5% людей вийшли на референдум і склали, проголосували за свою державу. Це могли ми догадатися 30 років назад, що якісь правителі прийдуть і будуть ламати нашу релігію в нашій державі. Не ми прийшли сюди, до нас прийшли, і ми всю державу рахуємо за свою. І якщо правителі не знають правити, ми кажемо: Господи, мирно їх одведи, щоб ми знову жили, а щоб було добре ідеально уберегти єдинство Української православної церкви канонічної. Но якщо нет, местна влада має знати, що у нас є такий запасний варіант, як і у маковейських мучеників, вернутися у свою Карпаторуську православну церкву. Бо лиш так поступаючи, оберігаючи своє, викидує з храмів наших любого Зевса, турецького, или англійського, или французького, а держася Кирило-Мефодіївської віри, ми й тут діти Божі, радісні, наповнені радості і віри, і надії, що якось ми видержали при Австро-Венгрії, при Чехах і при Совєтському Союзі, віримо, ми свою віру відстоїмо і в Україні, тим більше, що ми її будували, ми за неї голосували і маємо первіше право казати правителям: руки прочь від нашої релігії. Ми тут православні, а ви як хочете. Но ми в'єдно із православними всієї України молимося: Господи, не дай посміятися над нами, бо цілий світ тепер уже дивиться на цей конфлікт. І тепер і Закарпаття все дивиться, як поступлять у Києві і місцеві органи. Кожний, написано в Євангелії, получить свою часть кари Божої за відповідне рішення. Ми віримо, що ліпші люди знайдуть можливість знайти краще рішення, не посміятися над своїми громадянами, а у Закарпатті і над древнішими православними в Україні. Але ж так вірять, так поступаємо. І тут діти Божі радосні, в'єдно радосні, даже в муках були радосні мученики Маковейські, а у вічності в'єдно з ними, з мучениками Маковейськими, з їх матер'ю і Єлизаром, учителем, зможемо наслідувати Царство Божоє, Царство вічної правди. Амінь.